Вітаю! Зайшов в гості до знайомого колекціонера і хочу вам показати ось такі металеві злиточки. З них починається нумізматична спадщина України. Це перші металеві гроші, які виготовлялись на території України в кінці сьомого, початок шостого століття до нашої ери. Місцем їх виготовлення був острів Березань. В античні часи це півострів. Він розташований біля сучасного міста Очаків, це Миколаївська область. Тобто, сміливо можна говорити, що виготовлення перших грошей на території Північного Причорномор'я в античний час було на острові Березань в Миколаївській області. І ви тільки подивіться, який великий асортимент цих стрілок. Ці монети були продані на закордонному аукціоні і знаходились в колекції Алекса Шупса. Тільки подивіться, який цікавий нумізматичний матеріал у нас з вами, це наша з вами нумізматична спадщина України.